Всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні я розповім, як побудувати автоматичну ферму блоків висушеної ламінарії. Ось. А ще я тут розпочинаю нову рубрику відео. Ось це Редстоун селище. Ось саме селище, воно поки що звичайне, ну, окрім цього будинку. Ось, і в моїх планах його зробити таким механічним. Ось, я дуже почав з того, що там вирвав таку канаву, щоб це селище зробити трошечки безпечнішим, щоб ось тут, якщо звідси будуть іти вороги, то вони будуть просто ось так от і впадуть сюди. Ось. Тому і почну з того, що побудую автоматичну ферму ламінарії. Я вам одразу скажу, щоб не було там ніяких там претензій, там по типу вона не працює, щось таке. Ось, вона працює лише на версії 1.20, ну, з того моменту, коли додали автокрафтер. Бо він нам знадобиться для того, щоб робити самі блоки висушеної ламінарії. Ось так. Тому ще нам що. Ось і ось. Для ферми нам знадобиться ламінарія, коптильня, вагонетка з воронкою, електрична колія, смолоскип з редстоуну, воронка, скриня, відро води, редстоун пил, повторювач на редстоуні, поршень, спостерігач, крафтер і виштовхувач. Так, великий список, але коротше я не придумав. Ось. І для початку потрібно ще дьорн треба взяти. Ось так. І для початку потрібно побудувати ось звичайну ферму ламінарії. Ось, тому ще беремо. Я забув ще взяти скло будь-яке. Ну і будь-які блоки. Там. Неважно, які вони, тільки вони там не повинні бути там якісь там редстоун.
Ось так, ми ось робимо ось так от. Тут, ну, наскільки ви, ну, яку ви хочете, щоб була длина в неї. Ось, ну, я ось така, наприклад, вона нехай буде. Ось тут ми розполагаємо дьорн над блоком, ну, вище блоку землі. Ось потім ми робимо бортики. Вони повинні бути, ну, це буде, наскільки вона була висока. Ось так от. Потім йдемо ось сюди. Робимо тут точно так же. Тільки ось висота потрібна бути однакова. Так, ось, ось, ось. Так, потім ви ось тут. Ось тут потрібні бути спостерігачі, які будуть дивитися ось саме ось в цю сторону. Ось тут так можете ось такі вспомагательні блоки поставити. Ось тут ось так от. Ось так. Спостерігачі. Вони мають бути повернуті саме в цю сторону. Потім тут ще вспомагательні блоки. Ось. Тут ось так от. Потім тут по поршні, це ваші вони були іменно, ну, над блоком, де буде сам ламінарій рости. Ну і тут берете ваші. Ось це ось так от застраюєте, щоб вода не витекла. А ще якщо кому цікаво, а навіщо ця ферма? Ламінарій — це, ну, як вічний источник палива. Потім ви ще, ну, ту скриню, в яку все це буде попадати, можете під'єднати к своїй пічці. Ну, тут ще ось так можете скло додати. Взагалі це не принципіально, але я його добавлю, бо, по-перше, я в креативі і мені пофіг. Тобто я можу її хоч не закриту зробити. А по-друге, я хочу бачити, що вона дійсно саме працює. Так. Так, ось тепер. Тепер робимо ось так от. Беремо Редстоун пил.
І що? Ось тут на поршнях ставимо вспомогательні блоки. Потім ось так от. Тепер ось тут важно поставити ось так і ось цей. Задержку можете не робити. Вона тільки щоб продлити. Ось він тут тільки щоб знову редстоун сигнал відновити. Задержки так випадково роблю. Ось потім. Ось і потім ми ось з цього моменту ось так от закручуємо все це. Так, ось. Тепер перевіряємо, чи воно працює, чи ні. Ось ми ось тут отак ось ставимо блок. Працює. Так, все працює. Ну, ось так, можете ось так стану. Ось редстоун схема тут. І, ну, ось тут. Тепер беремо сам ламінарій. А, і ще можна взяти на коптильню, це не обов'язково, але краще коптильню, бо ми ж будемо жарити ламінарій, а вона його жарить швидше, а означає і менше енергії тратить. Потім ми беремо воду. І все ось так от. Можете просто ось так от все це залити і все. Але не обов'язково, щоб повністю все це було. І потім ось так от саджаємо ламінарій. Ферму ми побудували. Тепер, але він ж так, але ж ця ламінарія потрібно ще й збиратися. Тому ось тут отак от знизу ми беремо рейки, вагонетку і смолоскип, воронку і скринь. А, скринь нам потрібно. Ось, тому ось тут отак от, ось так воно тут буде їздити. Далі беремо будь-які блоки, ось так от, щоб вона просто за пределы не виїхала. А ще краще зробити, щоб воно їздило не по звичайним блокам, а по воронкам. Ну, так краще просто. Так, беремо воронки, і вони мають саме в ту сторону йти. Ну, можна або в ту, або в ту.
Так, тепер ставимо тут рейки. Їх підпитуємо. Свинька. Ти не входиш в... Ось. І запускаємо вагонетку. Вона буде тут їздити ось так от туди і сюди, і все це передавати. Все, ферма готова. Але її ж треба автоматизувати, ну, щоб вона робила нам там блок ламінарії. Тому ось. Ой, блін. Так, ось так от. Потім що? Ага, потім воно повинно потрапляти куди? В коптильню. Ага. Ай, якщо це я не з туторіалу якогось вам розповідаю, а я сам до цього додумався. Ось, тепер дуже довго можна навести, ось тут так от відразу ставити коптилку. Бабах. Ось так. В неї загружайте бажано сушені блоки ламінарії. Можна і вугілля, але краще, щоб потім не було ніяких там проблем. Ось, потім. Воно ось так буде висасуватися. Тепер воно повинно попадати в автокрафтер. І потім ще тут важливо побудувати механізм, який буде постійно видавати сигнал. Тому ми беремо ось так от наглядач. Ось так от наглядач. І ось так от наглядач. Ось так. Ось він постійно видає сигнал, беремо редстоун пил і все це потрібно підключити туди. Ось він працює. Там є такий звук. Ось, чуєте?
Ось потім. Потім він цю ламінарію буде випльовувати. От ось тому ось так, ось тут так ставимо воронку. А далі, що далі? Ага, так, після того, як ви коротше, далі воно повинно попадати в ось такий ось роздатчик. Ой, виштовхувати. Ось тепер ми робимо водяний ліфт. Для цього ми беремо що пісок душ. Пісок душ. Вода є, в принципі, ось і все. Так, ось. Коротше, ось так. Ось тут ми отак ось беремо пісок душ, ставимо його. Тепер все це потрібно нам залити водою. Ось це ще отак от проливаємо на один блок від поверхності. Ось так от. І тепер що? Воно буде, ага. Ось так от воно потім. Робимо ось сюди ось таке продовження. Потім ось так от. Все ось тут. Так, вода виливатися не потрібно. О, і щоб воно не вилітало, просто там ось такий бортик зробимо. Ось так. Воно було так круто виглядає. А, ну і ви можете використовувати будь-які блоки. Так, воно повинно потрапляти в воронку. А з воронки вже в скриню. Ось ця скриня, з якої буде два шляхи.
Ми ось тут так от ставимо ось так от дві воронки, які підсоединив до різних скринь. Одна скриня це тут туди, куди буде потрапляти ламінарія. А друга скриня, воно буде ось так от, ось там братися. Воно буде переміщуватися до коптилки. Так, як би мені це ж так зробити? А, все, придумав, ось. Воно доїжджає ось сюди. Воно йде ось туди. Ось, ось. Ні, ось воно потрапляє потім ось в роздавач. Ну, тут буде знову водяний ліфт. Ну так, тут знадобиться багато форм. Так, ось так от. Угу. Так, потім він буде пливсти ось сюди. Потрапляти ось в цю воронку. Ну, коротше, ось так. Так, щоб воно не розривалося. Робимо так само ось такий от дах. Ось так от. Ну, і, в принципі, це ось так от. Це дуже легко. Нічого тут складного немає, так? Ну, і а потім, якщо там у вас там дуже великі розкопки були, то можна все тут розставити, все ставити. Ну, там її можна прикрасити, як блоки взяти інші. Ось, розповідаю, як вона працює. Мабуть, я для цього, щоб було краще видно, перейду в режим спостерігача.
Ось, коротше, коли ламінарія підростає до того, що їх замічає спостерігач, він видає сигнал, який йде ось до цього повторителя. Він відновлює сигнал, який йде в поршня, які в свою чергу збивають ламінарію. Вона падає в самий низ, ой, де її підбирає воронка. Потім, ой, вагонетка з воронки, яка тут їздить туди-сюди. Потім вона потрапляє в вагонет, воронки, які їдуть до коптильні, яка їх пересмажує в ламінарію. Потім вона потрапляє в автокрафтер. Коли там є 9 ламінарій, то через ось цей сигнал воно... Ось, ну, коротше, ось. Ось цей повторитель, він це робить, ну, воно ось так тут випльовує його. Потім воно по воронкам цей спостерігає ось цю штуку. Воно її випльовує ось сюди, воно їде туди, там йде розвилка. Воно потім частина в скриню, а частина йде в коптильню. Ще я забув дещо додав. Вони ж там не працюють ті, як його, ті спостерігачі. Ой, спостерігачі, а вибрасувати. Ага, один ось. Ось так. Ага. Так, ось цей спостерігач. Ну, ми, коротше, просто ось так от робимо тут ще один безкінечний двигатель. Так, блін. Ось так от. І потім ось так.
Ось так. Блін. Ось так. Це ми застраюємо. Беремо Редстоун пил. А, воно ж так не працює. Беремо ось. П. А, мені його на блок подвинути потрібно. А, блін. На вид. Так. Час від сонця. Так. Хопа. І хопа. Так, вічний так, сигнал. Ось. Хопа. Фу, а то я... Добре, що я вам вирішив показати, як воно працює. А то гадав, а чого воно не працює? Це був один, а інший спостерігає. А де інший виштовхує? Ага, ось. Тут так от теж так все тут розігріваємо. Так, ось. Так от. Ось так. Ось. І вже. Ага, і тепер точно все. Тепер все законпачуємо. Так. Ну і ось так от. О. Ну, ще, якщо хочете, ну, вона не дуже ефективна, тому, ну, дуже вона швидко працює. Тому ви можете порозбудувати ще ферму ламінарії, їх підключити в цій системі. І у вас буде набагато більше ламінарії.
Ну, давайте затестимо. Ось, я її ось так поставив, вона там їх буде жарити, і тому чекаємо їх в цій скрині. Блок ламінарії. Ну, бо він тут буде не скоро, бо вона там тільки почала плавати, жарити. Ось, да, отак, у нас ще дивіться, не пережарив. Ну, це я так її тещу на теорії, де воно працює, а от на практиці. Чекаємо. Та блін, воно. О, я тут а ще тут можна плавати. Це ваш тепер акваріум. Ну, що воно там тепер пережарило десь. Так, пережарило. І що воно тут є? Тут немає. Дивно. Може, воно сюди пішло. Так. Куди ж тоді той блок? Так, ну все ж так працювати. Добре, не знаю, чого буду я, мабуть, цим я розбиратися пізніше. Ну, коротше, коли воно дожариться, ось туди я і зрозумів, в чому причина. Ось тут пусто. В цій скрині теж пусто. А. Скоріше за все, я там якусь воронку не поставив правильно. Ну, добре. <laughs> А якщо ви помітили мою помилку, то напишіть її в коментарях. Я почитаю і все обов'язково виправлю. Ось, а ще я ось такий от будиночок прикольний забабах. Коротше, тут просто була лава, а вона тут є зараз. Ось, і я там випадково її ще більше розлив, будиночок загорівся. І я потім, коли його відновлював, вирішив вже його зробити ось такий от ремонт. Ось так от тут от.
Ось. Ось таке було відео. Я будував якусь непрацюючу автоферму блоків ламінарії, але я вже таку будував. І ну, вона та працює, але, мабуть, я десь там помилився, скоріше все, просто там воронку, замість того, щоб поставити її ось так от. Ну, там всі воронки, ну, мабуть, замість того, щоб поставити воронку ось так от, я її десь випадково поставив ось так. І цього я ж не помітив і побудував все так, як є. Але система та робоча. Ну, вроде. Так, зараз я тут ще ні, пусто. Коптилка. Пусто. Ну, добре. Ну, коротше, буває, але що ж. Ось таке було відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал, бо це допомагає в його розвитку. Всім до побачення!